Представники фонду «Сильні та вільні» та громадської організації «Діючи по совісті» прокоментували, як зброя могла потрапити на благодійний ярмарок. Саме благодійний фонд був відповідальним за цю локацію. За словами волонтерки Наталії Зеленської, вони попередньо домовлялися із військовими про 4 експонати.
Что-то там, ну, что там находиться должно было. У нас даже есть как бы такой переписочка, то, что мы просили, чтобы там было. Там буквально такие 4 позиции. Ну, самое такое муляж, объяснялось для чего, как фотозона, как мы просто спросили, вы сможете привезти вот эти вещи? Разрешение получали они.
Голова ГО «Діючи по совісті», яка готувала листи до відповідальних органів про ярмарок, на запитання, чому не вказали в них про виставку зброї, відповіла так.
Ми не планували виставку зброї і в жодному листі в відповідні органи ми також не вказували про те, що буде виставка боєприпасів, тому що цього і не мало бути. Ми планували тактичну медицину, майстер-клас, 3 пусті тубуси, військові для фотографій – це все.